В цій серії ми покажемо вам, як зробити срібне кільце. З самого початку до кінця ми будемо його плавити, стукати, різати. І в кінці побачите результат. А ще трошки справжнього В'єтнаму з його ринками і стародавнім містом. Тож залишайтеся.
Всім привіт! Ми сьогодні приїхали в Хоян і хочемо зробити собі ось такі срібні прикраси. Зараз ідемо розбиратися, що по чому. Там вже Люся з Андрієм видивляються. Будемо робити собі прикраси. Трішки боюся, що в мене великі ногті, мені буде то тяжко робити, але думаю, що здонжимо.
Зроби для Ані.
Ні, Аня ж.
Аня зробить для себе, а ти для Ані. Все для Ані.
Типа, щоб мені два.
Тобто в неї буде два кольця.
А в тебе ноль. Це нормальна логіка в парі.
<laughs>
Конечно.
Коротше, ми вибираємо.
Я думаю, чи на великий, чи на
Мені оцей дуже подобається на великий палець.
26 мені підійти і на великий.
Треба вибрати, не знаю що. Help! Чи тут ще така штука, що всередині кільця можна щось написати. Я вже вибрала там кільце, де <laughs> і Андрій латиницею пише, де ми є. Ну, хай так буде, окей.
More like Lee.
Страшно, страшно, як вони це зроблять. Щось там Люся рамсить, виясняє. Ну, що вона вибрала?
Я, мабуть, собі не буду робити. Я щас мені нічого не відчуваю.
Окей, будеш мені контента робити.
А що ти написала собі всередині?
Де ми є?
Ага. Бачиш, мені більше стол дали.
Це.
Більше роботи.
Нам там дядечка робить заготовки. Це буде дуже недовго. А ще дискримінація. Люсі дали більше стіл, і я дуже сильно возмущена. Це що по габаритам?
З мене більше денег взяли.
Да, на 50 тисяч.
50 тисяч, то 2 бакса на минуточку, не хухри-мухри.
Угу.
Я?
Цей весь стіл 2 бакса стоїть, я думаю.
Так, а що тут? Ні, тут диви всякі ці шаблончики, лінієчка.
Диви, спалахуйка.
Тут є ще.
Я краще не буду трогати.
Да, тільки вона не робить. Всякі молоточки.
Ні, тобі дали нормальний стіл, бо у мене під мій стіл щось ноги розлазять.
Можна підзарядитися, от зарядка на телефон.
Клас. Ага, дві заготовочки. Щас будуть.
Với lại thứ hai là bên trong nó
Заставлять щось робити.
Мені хтось буде пояснювати, що робити, чи я маю сама здогадатися?
Люся спалить все.
Keep pumping. Ага. Like all the time?
Yes, keep
Окей.
Pumping, pumping.
Pumping.
Давай, ти можеш, весь керосин їм спали. Все, нагріла, хватить. От так от. Опача. Закаляємо. Так закаляється серебро або алюміній, дивлячись.
Так, а на що ми огріли, щоб зразу остудити, огріть?
Це термічна обробка.
А, і зараз можемо
Щас метал став дуже м'який. Хоча дуже странно.
Yes. Kinda.
Може, серебро веде себе якось по-іншому.
Ти так, а дай я сам. Ні, я буду різати. <laughs> Це ж моє.
Щось одріже собі пів пальця, і що тоді?
Окей. Він рішив, що ти самостійно, давай з тобою будемо.
Так, щас Аня буде палить паліво.
Окей. Качать.
А що вона там качає, тут вопрос?
Я ще нічого не качаю.
Вот така дичь. Зажигание. Полетіли. Давай, равномерно нагрівай його.
Мені так тяжко, в мене, коротше, коленка опирається у стол, я не можу качати. О, так.
Аня, це виглядає дуже еротично.
Бачиш, я вже там якісь краплі з'явилися, він злякався.
Розплавила все до дідька. Ти типа що, вручну должна його цей?
Да, оце, коротше, поняв, оцю всю штуку, кривульку треба вручну вирізати.
Ого.
Я попросила таке саме зробити, тільки щоб оці смайлики були чорні, такі брудні.
Угу. Cool. Так, що там Люся? Ногті стриже.
Ай, здається, палець свій стрижу.
А! Це дуже тяжко.
Be careful, бо
No, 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 no. This very
very hard.
hard.
Диви, як прямо як ногті виглядає. А що треба зробити?
Надо волночку зробити. Бачиш, оцю я волночку зробила? І надо.
А оце що з цим зробити?
А це далі різати волночку надо.
Типа отак?
Угу.
Ого. Ну такое.
Ну, таке щось, ну, трохи кривулька.
Ну, бачиш, ось він порізав. Ось він порізав.
Угу.
А оце ми з тобою зробили.
Ну, такое собі. Піду гляну, що там Люся майструє.
Я тільки нещодавно прочитала книжку «Вавилон», і там вони працювали з серебряними пластинами.
Нічого себе.
То я зараз погружаюсь в Вавилон.
Тут вже готові літери, він мені літери підбирає.
Ну, конечно.
А, і тому він питав Люсю, типа, а чи зможеш ти це кирилицею зробити? Бо він цей.
Я в собі впевнена.
Ну, тут типа латиниця, тут кирилиця.
Він мені просто, диви, Люсь, латиницею готові літери дає.
Ну да.
Де ми. Да, perfect. Ноготочком підчистити.
А на лобі можна таке вибити?
Я тобі щас виб'ю на лобі. Будеш як потеряшка, де ми є, де ми є?
Попробуй на бумажке сначала.
Навпаки.
Что там, есть что-то?
Соскочило. Оно, де ми вже вибили. Андрій зараз пробує на папері.
Ой. Too hard, ага.
І воно дві букви. Один раз, він, як він казав, один раз вбить. Люся, я бачу, ти відволікаєшся.
Що?
Я бачу, ти відволікаєшся.
Полірнуть. Ще гравіровочка одним ударом робиться.
А, да?
Короче, забивають дівчата гвозді.
Бля. Ну, на що ти мені сказав, що треба менше ударів?
О, о.
Тепер воно не таке чітке.
Так воно і не чітке, що ти його довбиш. Надо вообще в ідеалі з одного удара. Шмак і все.
Не слухай його, я з багатьох ударів робила.
От я теж його більше не буду слухати.
Як красиво!
А, ти ж воно?
Аня, ти що там гвозді забиваєш?
Я роблю красу.
А там роблять їжу на задньому.
Ось отут а мені щось красиве.
Лапка є котяча.
О, ляпка і лапка, і лепесточек прикольные.
Ну туди тільки щось одне влізе. Давай лапку захерячу.
Давай.
О, перфект.
Not smaller. This okay. Yes, this okay. Він хоче зробити менше, але, ну, типа, він орієнтується по цій кісточці, а в мене сустави дуже великі. І він такий, типа, треба менше зробити. Я така, ні, не менше. Я знаю свої пальці. А ще якщо я почну десь тяжко працювати, то сустави ще почнуть розпухати, то, чувак, ні. Явно не менше.
Ти не для того, щоб тяжко працювати.
Аня, ти робила цей манікюр не для того, щоб тяжко <laughs> працювати. <laughs>
Ой.
Газосварка. Мініатюра називається Аня і газосварка. Тихо, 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 равномерно. Все, запаяли.
Каже, кип'яти воду. Треба копати картоплю, будемо свиней кормити. Він весь час хоче його забрати.
Конечно. Такий думаю, я сам буду його носить.
І Аня така: моя прелесть.
Бо я його зробила красивим. Ось так виготовляють дорогі прикраси.
Що? А, він типа херанув, що це 925 проба.
Да. Так, Андрій досі пиляє. Люся досі там щось пукає.
Я забрала у мужика молоток і така: да, я сама сейчас все зроблю.
Люся розповідає, яка вона сильна
Не розказуй, не розказуй мені, як жити, я сейчас все зроблю.
і независима. О!
А вона так.
Зараз він все жижик.
Я ж їсти хочу.
Поки... Ага, мать. Я тут делаю цей інтересний ракурс і контент, поки ми чекаємо.
Inside.
Yes, on around inside.
Ага.
And corner inside.
Ага.
Outside a little.
Ага.
Corner outside.
Да.
Давайте подивимось, яке колечко вибрала собі Люся. І отака краса там піляється.
Що тут нема пасти Гоя і волок цього?
А на вулиці поки сонечко. Зараз ми отам от сидимо в темному приміщенні. А на вуличці хай. Так, обійти. Мене не пропустили. А на вулиці сонечко. Люди катаються на велосипедах. Щастя. Отам от костюмчик можна пошити. А ми собі робимо колешки. Андрію дуже сильно нравиться. Його за якусь страшну штуку посадили.
Ага.
І сказали, отута фарбуй. А, це він полірує.
Так, нас відвели на другий процес.
Це ультразвукова чистка.
Нічого собі.
Такі бацили, які там всередині, воно типа чистить. Трошки цієї красочки.
Звичайна краска з балончика то?
Да. Вот это поворот.
Курва.
<laughs>
Я думала, що воно якесь, ну знаєш, як срібло темніє.
Кислотой оцей випалюють.
А то, що це буде краска з балончика, я була не готова. Краска на моєму колечку сохне. Окей. Ми чекали, чекали, стомились чекати, він приніс фена. Щаслива Люся. Отак тепер буду всім показувати, я це зробила. Отаку красу.
Ладно, покажи, покажи. Да.
Покажіть, де ваше.
Наші ще не закончили. Наші, коротше, залили краскою з балончика. Просто тупо краскою з балончика.
Мені здається, мені треба.
І пропустіть чувака, щоб він його доробив.
Я хочу помити руки.
Посушив феном.
Бо вони всі. У вас нема такого бажання?
Ну, от
Ні, оцей пилючки срібні.
ні. У Андрія, може, в пілючки срібної.
А нема у вас власних рук? Я хочу.
Мені віддали моє колечко. Дуже-дуже красиве. Буде на аватарці обов'язково. По грошах заплатили за моє 900 тисяч, за Люсине 950. І ми його полірували, все робили. Коротше, щастя не писано. І всі кажуть, Хоян, цей, пошить одяг, старе місто, але то, що тут такі класні колечка роблять, ніхто не каже. Зупинилися з'їсти ліпьошечку, от тьотенька нам її підігріває. Тут, якщо що, можна капусточку, цей, картопелька. Але, наприклад, в нас в туристичному місті ми такі ліпьошки беремо по 15 тисяч. Тут вони 30 стоять, але багато більше начинки. Ми взяли цю штуку, і вона смачна, але мені не подобається, тут мало майонезу, через це вона взагалі не сочна. Але хрустить прям знатно. Андрій, ти обідався на мене?
Ні. Що должно бути? Да, падає, падає.
То я в тебе віджала.
А? Ну, зараз ти в мене отжала, потім я у тебе одіжму.
Хочу сумочку.
І що?
І все.
Сподобалось?
Да, прикольно. Ну, треба ще подивитися. У мене ще є, якщо що, цей, залежність до маленьких сумочок.
Я замітила.
Я дуже їх люблю. У мене їх багато. І я оце думаю, що мені треба їх повикидати перед тим, як носити. Але хочеться ще нову купити.
Дивіться, як класно, хтось прям тут живе, там щось вирощують. Поки ми відволіклись поробити фотки, Люся знайшла якесь прикольне місто. Це можна тут купувати, відправляти відкритки додому. Як прикольно.
Я згадала, що мені потрібно цей привезти сувенірчик однієї.
Котик. Що це таке? Ой, це блокнотик. Дивіться, який класний блокнотик. Отак от, в ракушечках. Блокнотик. Вообще класна тема.
Що там?
Блокнотик.
Мушлі.
Ну. От переді мною йдуть Люся з Андрієм. А якщо зараз Люся відійде, то отака розвлікаловка є в Хояні. Можна покататися на отаких штуках. Оце кафешки. Тут можна на отаких лодочках покататися, річка. Отам от красиві будиночки. Тут прям класно-класно. Отак от десь отак от сісти, попирятись на море. На море, на річку. А зимою тут повністю все було затоплене. Ну як зимою, зараз грудень місяць, але коли то ми були в середині листопада, то ми тут прямо на цьому місці плавали на лодках, бо все було затоплене. До цієї хвилини ми йшли, було дуже красиво. Тільки що красиво танцювала Люся, а зараз я вам покажу справжній В'єтнам. Дивіться, яка краса. Це квілінг. Боже, я знаю, що малі дітки займаються, але це ж прям якесь іскусство. І тут в Хояні ви можете прийти на майстер-клас і зробити. Блін, і от просто отака от улочка, і хто його тут знайде? Капець. Просто отака взагалі супер незрачна вуличка.
Посеред Хояню отакий затишний куточок, і тут живуть люди. Блін, як це кайфушно.
Великі
О, така класнюча паста.
Отака труфлі.
Напої принесли.
Труфлі, труфлі.
В трухлях.
Мої труфлі є. І я буду їсти, а люди будуть дивитися на мене.
А люди будуть пити.
Да.
Ладно, щось не зроблено.
І я з вами. Давайте, поки вам не принесли їжу, я тут одна така. Да.
Ось так пройшов наш день в Хояню. Обіймаю всіх сильно-сильно! І до нових відео!